Всім привіт, друзі! Важко записувати якісь відео в той час, коли в твоїй країні йде війна, але все ж таки вдається це зробити. В цьому відео покажу, як вивести свої світкоін з біржі Bybit на вашу банківську картку. Хто ще не зареєстрований на криптовалютній біржі Bybit, то я залишу посилання на реєстрацію в описі під відео. Також ви отримаєте бонус, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням. Щоб мати доступ до біржі в будь-якій точці світу, я користуюсь VPN-додатком Surfshark. Я користуюсь ним вже досить давно, тож рекомендую вам також встановити собі. Посилання залишу в описі. Після того, як ви вже вивели свої світкоін на біржу і ви хочете вивести на свою банківську картку, заходимо на біржу, натискаємо знизу «Торгувати». Якщо у вас тут не обрана потрібна валютна пара, то натискаємо ось тут і пишемо «Світ». Тепер, як бачите, у нас з'явився графік ціни, зверху відображається курс в теперішньому часі, тож ви можете порахувати, скільки ви можете отримати грошей по даному курсу. Ціна досить сильно просіла, тож думайте самі, чи варто вам саме тепер продавати світкоін, чи почекати, поки курс трохи відросте. Натискаємо знизу «Продати», тут, де пише лімітний, натискаємо і вибираємо ринковий, щоб продати по теперішній ціні. Далі вводимо кількість світкоїнів, можете вручну ввести або потягнути повзунок і обрати у відсотках. Тепер натискаємо «Продати». І у нас виставляється ордер на продаж світкоїнів по ринковій ціні. Після того, як ордер спрацював, натискаємо «Активи», Спот і бачимо, що у нас на балансі є долари USDT. Тепер нам ці USDT потрібно вивести на нашу картку, натискаємо «Перевод». Тут нам потрібно із спотового аккаунта перевести наші кошти на фінансовий аккаунт. Натискаємо «Фінансовий», вибираємо монету USDT і вводимо суму переводу. Натискаємо «Підтвердити перевод». І наші кошти успішно перевелися на фінансовий аккаунт. Тепер заходимо на початкову сторінку біржі, натискаємо «Купити криптовалюту», натискаємо P2P трейдинг. Що таке P2P? Це найпростіший спосіб надіслати гроші від однієї фізичної особи іншій. Фактично це списування визначеної суми коштів з вашої банківської картки та її зарахування на банківську картку іншої особи. Тут зверху натискаємо «Продаж». Знизу в фільтрі «Сума» вводимо суму, наприклад, 100 гривень.
Це потрібно для того, щоб нам відображало лише тих покупців, в яких виставлені ліміти від 100 гривень. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете продати 10 доларів, а у покупця виставлені ліміти покупки від 100 доларів і вище, тоді вам такий покупець не підійде. Надіюсь, все зрозуміло на даному етапі. Якщо є якісь питання, то пишіть коментарі. Тепер вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Монобанк, а вам потрібно обрати той банк, яким ви користуєтеся. Тепер ми обираємо покупця, в якого кращий курс і який нам підходить по нашим критеріям. Наприклад, це Леон 2013. Натискаємо продаж. Якщо ви ні разу не робили транзакції через P2P, то вам потрібно буде ще ввести дані вашої картки. Тут натискаємо за криптовалюту, натискаємо всі і натискаємо продажа. І тепер очікуємо, поки покупець нам скине наші кошти на нашу картку. Тут пише платіж в обробці, і платіж буде виконаний приблизно через 15 хвилин. Очікуємо 15 хвилин, і наші кошти мають бути зачислені на нашу банківську картку. І як бачимо, нам надійшла транзакція від Олеся Олійник. 139 гривень 15 копійок. Тепер заходимо на Bybit знову. І тут нам потрібно поставити галочку «Я підтверджую повне отримання платежа». Натискаємо. Все, наші кошти у нас на картці. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк, скоро побачимось.